А пам'ятаєте, як вас вивозили, то коли прийшли вони до хати до вас?
Прийшли вночі. Ви знаєте, я спала тут, в тій кімнаті, мама спала там, в тамтій кімнаті. І вони постукали в моє вікно сюди. І прийшли вночі, то було, може, таке 2 година ночі, і сиділи до ранку, бо думали, що прийде Іра. Що Іра прийде і вони її цапнуть. А тим часом вона не прийшла до рану, нас тримали, мене, брата і маму на одному ліжку, там в тій кімнаті. І бо то брат, ну, був вже малий, той, що то він малий був, ще 15 років навіть не мав, 14 літ. Ну і то нас на одному ліжку тримали, доки не розвиднілося, то в жовтні вже довша ніч. І, ну, та вже, а я, знаєте, я з ними, я з ними сварилася, я кажу: «Чекайте, бо я мушу зуби почистити. Я щіточку найду, почищу зуби, туди ще буду вбирати». То той секретар сільради, то він мені згадував, що як ми з Сибіру приїхали. Каже: «Я розказував всім хлопцям, партизанам, з ким зустрічався, як ти ще збирала в Сибір». Але й почали збиратися. Я кажу, а він: «Ну, бери, збирай речі». Я кажу: «А нащо мені ті речі? Ви нас викинете на сніг, щоб ми позамерзали. Я нічого не беру». Але, правда, був серед них якийсь такий москаль, що взяв, розстелив простирало на підлозі і складав з шафи там одежу і подушки, перини, то перини дві. І то все складав і казав: «Бери, бо тобі то все пригодиться, ти не думай, що ти зразу вмреш». Я кажу: «А ви на що нас везете, щоб ми жили? Ви нас на то везете, щоб ми повмирали?» То мені хтось в лодку мені казав, каже, казала така: «Як то ти ще не бояла?» А я що, кажу, мала ще вже бояти? Все одно вже.
То вас на машину погрузили?
На фіру.
То ви одна сім'я, кого тоді вивозили?
Ми їхали на одній, ще одна сім'я була.
То хто з вами їхав?
Довганик, але вони всі повмирали, їх нема вже нікого.
А їх за що везли?
Прошу?
Їх за що?
За що? За нічого, бо його сестра того Довганика в Богданівці жила там в задвір'ю, і там її, а вона ще тут прийшла до них і тут крилася фактично, бо вона була членом організації, то вони її тут вирахували, то сексот був такий, що їх видав, і І так що, і за них, і за те, що вони переховували ту сестру.
А і куди вас перше завезли тою фірою?
Завели нас в Кемеровську область.
А перше десь в район везли вас, як ви на фіру сіли?
Ні, то відразу в поїзд. Відразу.
А де пакували?
На станції, в Золочеві.
В Золочеві.
Так. Привезли нас машину, і вже повний вагон був, то ми вже так на землі, нас поселили біля дверей. Але ми перинами понакривалися і так їхали 3 тижні. Не миті, не чесані, не, ви розумієте, що то значить, як то виглядає. Я не знаю, який то ми мали вигляд, як ми вилізли з того поїзда. Ну, то ж ще ті поїзди були такі, що не мали електропоїздів ще, совєти ще не мали. То ще на електриці не їхали, ще на вуглю.
А ви там не чекали в Золочеві на поїзд?
Ні, відразу Вже поїзд стояв, повний вагон вже був людей, і нас запхали, то скинули.
Зразу, так?
Ще зерно, кукуруза, там якесь ще зерно, мама мала контингент, щось дали, бо щоб не прив'язалися до нас. А вони все, і контингент забрали, і нас вивезли, все, і забрали в паквагон, бо тут нету міста, казав. Ну, а приїхали, а вагон порожній, там в паквагоні нічого не було вже, вже пропили за дорогу. 3 неділі вони ж водки хотіли, а не мали за що. То по дорозі продавали те, що мали в вагоні. І ніхто їх не судив, ніхто їх не підивав. То.
А щось давали їсти, пити по дорозі чи ні?
Нічого не давали їсти, давали в Новосибірську, давали, то було жовтневі свята, то нам дали риби тої червоної, такої по куску, а води не дали. А ми з'їли ту рибу солену, то ви знаєте, голодні були, то мусили їсти щось. <clears throat> А води не дали, люди кричали, і діти малі були. Ніхто на то уваги не звертав, за гірш, таких катів гірших нема в світі. Бо є держава, якийсь статус мають, якийсь вони рахуються як держава, а то ні, то таке бидло було.
А ніхто не помер по дорозі в тих вагонах?
Вмерла жінка з Угорець, то угорці село. Померла, вона мала поза 80 років, десь була, може, мого віку. Від'їхало дві сестри і брат.
І вона померла вже на під'їзді до того. І ще 3 доби ми її везли мертву. Вони просили, щоб не сказати, каже, бо вони викинуть, де-небудь закопають, а ми як вже заїдемо на місце, ми собі похоронимо маму і будемо мали могилку, де піти. Ну і так везли її, ще ми мовчали всі, ніхто нічого не казав, вони її накрили і так їхали ще троє суток. Вона каже, то вже вони доїхали другий раз. В їх 40-му році вивезли перший раз, вони були дуже багаті, а в 45-му вони повернулися, як його.
І таки поховали, як приїхали?
Так, приїхали. <clears throat> Як приїхали ми на місце, на шахту нас привезли.
А де то було?
Прошу?
Яке поселення?
Кемеровської області, місто Прокопівськ. І вони сказали, ми маємо маму мертву, а вони, <coughs> чого ви не сказали скорше, ми би було вигрузили. А він каже, та вона що ну померла, от як ми під'їжджали до того, до станції. І вони би було вигрузили де-будь, вона каже, бо ми там той раз як їхали, в 40-му році, каже, то вони вмерли, то вони все забрали і ніхто не знав де, а тих не пустили навіть на похорон. Слухайте, то котра година, може я вам зроблю хоч каву?
Ні, ні, ви ще дорозказуйте нам за виселення, а тоді поговоримо, не переживайте.
Так, і вони і померла.
То ви в тому місті були, так?
Так.
А першим чином, як ви туди приїхали, то де вас десь в баню відсилали? Чи як?
А у нас, ми як перший у нас, то нас на конний двор поселили, наш вагон був. То був, забрали коні, що в шахті возили ті вагонетки з вуглем. То вони стояли в тих стайнях, а потім нас зробили нари і нас поселили. То ви собі уявіть, як то виглядало. Що підлога як було, то просочувалася гноївка. Гноївка просочувалася крізь ті дошки. І то такий сморід, і то народів напхали. І то назвали, де вас поселили? На конний двор. Ну, то був той барак конний двор. Бо то стайня була з двома дверима, така довга стайня була. Ну, то, його. То нас. А потім вже як Фурцева прийшла, як Сталін здох. Фурцева була міністр культури. Туди вона була, і то ще такий був <laughs> анекдот, як, ну, то його.
І як вона прийшла, була міністром був тої культури, і вона об'їжджала ті лагера. А лагера були страшні. Як розказували ті вже, що вийшли з тюрми в 54-му році, то вони розказували, що були такі випадки, желізну дорогу будували, то під кожною шпалою лежав мерлець. З голоду вмирали. Їсти не давали, а робити заставляли. Та й так умирали, каже, та й о, ми, той народ наш пережив. А ми робили, нас в шахту загнали.
То чим займалися ви там, яку роботу виконували?
В шахту нас пригнали, мені було 17 років, то мама мені на рік зменшила, ще мене записала з 32-го року на 2 роки, а потім комендант каже: "Знаєш що, ні на твоїм, ні на моїм, я тебе зроблю з 31-го року". Я кажу: "Та мені що одно". Ви знаєте, я то з того що ставила ще так несерйозно. І ну, я рік робила в шахті, грузили породу ми. А я не могла підняти того камінчика, та шуфля була така тяжка, що я не могла підняти, а ще порода. Порода то тяжка, а на основних штрихах, як вони проходили основні штрихи, ті штрики, то треба було, порода переважно була, уголь то забирали. Ай.
То ви рік там робили?
Рік я робила в шахті, а потім нас вивели з шахти, бо тому що жінки вже не дозволяли працювати на тяжких таких роботах, то вже на транспорті вагони толкали ті. То тритонові вагони. Як він забурився, то нам треба було підставити плече і поставити його на лейки. А я ще вчепила, я таке, вони виділи, що я не роблю. Я не хотіла робити.
А мама з татом вже не працювали там, ні?
Мама працювала прибиральницею, Мила в гуртожитку підлогу, а тато працював сторожем, ще більше міг працювати.
Працювала?
Сторожем працював.
А брат?
А брат був малий, то він ще не працював, а потім вже через 2 роки пішов на роботу на транспорті. І так на транспорті працював, доки не поїхали додому.
А до якого року ви там були?
Прошу?
До якого року були там, в Сибірі?
Ми приїхали в 50